Добрий ранок, хайкери! Ми зараз знаходимося в притулку туристичному під горою Яйко Перегінське. Тільки що ми з нього спустилися, де зустріли просто бомбезний світанок. Зараз снідаємо, вдягаємося і йдемо в радіалочку на гору Молода. Але давайте все по порядку. Ми зараз від'їхали від Осмолоди в бік Піскави. І звідси починається наш маршрут до притулку туристичного під горою Яйко Перегінське. Легенький перекус і вйо в горби. Маршрут такий багатообіцяючий. Зразу на його початку стоїть отакий знак, де написано, що розмита дорога і бажано сюди не йти. Як насправді будемо бачити, будемо йти. Почався наш хайк. На годиннику перша година обіду, перекусили і починаємо підніматися по зеленому маркованому маршруту. Ще на карті він позначений як екостежка довкола Яйка Перегінського. Температура, їхали сюди, була плюс два, зараз сонце вийшло, потепліло. Сунемо. Видно, що тут також проводяться грубки. Масові, не масові, не знаю, але дорога, стежка вся розмита, розбита. Видно, що важкий транспорт тут ходить. Всюди проставлені свіженькі, свіжі зелені маркери. Маршрут читається, тим більше по такій дорозі. Це. Таня, як вчора знала, що має бути вночі мінус чотири, а сьогодні і завтра в день плюс три, плюс чотири. Сказала, ні, я беру зимову курточку, зимову мембранку, зимові штани. Але я підозрюю, що зараз вона буде то все знімати з себе.
Два кілограми бульби, моркви, перцю.
Рубають, пиляють. Хто що може, хто скільки може. З розмитої, розбитої лісовозної дороги стежка повертає так круто направо і заводить нас такий гарний, густий, дикий ліс. І ми йдемо такою, такою вузенькою, вузенькою стежечкою. Отак ішли, ми йшли, йшли, і дійшли де? Прямо на стежці медвідь всрався нам.
На гівно наткнулися? Ти би хоч якось то, то сказав культурно.
І йдемо вже майже годину. Ще половину шляху не пройшли, але ми собі йдемо без напряга. Любуємося краєвидами, гарно тут звідси грофа відкривається, кінь Грофецький. Ззаді ця ж сама гора Молода, на яку ми завтра маємо прийти. Трошки це медведяче гімно нам додало якогось такого азарту, якоїсь такої ізюминки в поході. Відчувається якось. Ідеш на такому вже не дуже розслабоні, приглядаєшся, почав голосніше говорити, вже кашляти, пчихати. Взагалі цей регіон, Західні Ґорґани, він славиться тим, що тут промишляє банда місцевих косолапих. Десь три тижні тому в Кузьминці, це село перед Осмолодою, грибник пострадав від мамки, йшла з двома малими. А взагалі їхній осередок, ну так, як місцеві розказують і читати інтернет, то часто зустрічаються десь там на Ігруці, на Високій, тут на під Молодою. Видно, тут якась лежанка є чи що.
Але йдемо, стрьомно, але йдемо. Зараз ми згадали всі, всі навички, все, що писали в інтернеті. Йдемо, голосно говоримо, кричимо, спілкуємося, стараємося чим побільше шуму виробляти, бо ну, ні одна звірина не піде на шум. Взагалі є три варіанти. Раз ми вже почали говорити про медведів. Взагалі є три варіанти, чому медвідь може напасти. Перший варіант, самий, самий такий розповсюджений, це він захищає потомство своє, коли є малі медвежата, дітки. Другий варіант – це коли медвідь захищає свою здобич, тобто злапав якогось лося, оленя, козу, туша лежить, він навколо неї бродить. І якщо хтось наближається, може проявити агресію. І третій варіант такий, що просто медвідь може настрашитись, як ви на, на, на нього зненацька вийдете, і він тупо буде себе захищати, почує небезпеку. Тому і треба, тому і треба ходити і трошки шуміти, кричати, щоб розійтися з ним. Вже майже дві години йдемо. Людей взагалі нема. Отим і класно. Отим і класно ця ґорґанська дичина, що нема людей. Зараз йдемо такою ділянкою. Такий старий, старий, старий дикий ліс. Але чомусь дуже хворий ліс, дуже багато таких, отаких, отаких сухостоїв. І дуже багато поваленого лісу. Якась хвороба його тут валить, нищить.
Туристичний притулок, два кілометри.
Нам туди.
От гарний траверс гори Яйко Перегінське. Він такий йде рівненький, без набору висоти, без скиду. Дуже класний. І красиво тут тим, що тут ростуть старі кедри. Попадали з них шишки, шишки такі сухі, по них ідеш, вони хрустять. Класно, класно. Мох зелений такий. Дуже гарно. Як же мені подобаються отакі походи ґорґанами. Я просто тут віддихаю, насолоджуюся тим, тим таким затишком, таким спокоєм. Дуже, дуже, дуже мені подобається сюдою в цій місцевості ходити, бродити. За мною сосна кедрова європейська діаметром сімдесят три сантиметри стовбур має, а окружність двісті тридцять сантиметрів. Пише, що його вік чотириста років. А живуть такі кедри тисячу років. Уявіть, який він буде ще потім через п'ятсот років. Коли-небудь бачили попу дерева?
Бляха, я цілую.
Танюха цілує попу дерева.
Я сказала, що личко.
Тут в цьому лісі хочеться просто йти, нікуди не спішити. Тут стільки красивих всяких фішок. То дерево, то камінь, то корінчик, то мох. Не хочеться просто спішити. Хочеться по повній, по повній взяти цю всю красу в себе всмоктати, впитати. Ще одна прикольна локація така. Ліс, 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 кедри, старий ліс, і тут раз, і така поляна з греготів. Три годинки неспішного ходу, взагалі неспішного, лайтового, і ми вже на притулочку. Нам по-любому треба з нею дружити зараз.
А там є ще місце?
Як виявляється, на притулку ми сьогодні будемо не одні. Тут ще є якісь дві, дві сім'ї, п'ять чоловік їх, собака. Але на притулку дві кімнатки, одна більша, одна менша. Ми поселимося в меншій, де стоїть буржуєчка. Все круто, все класно. Вода там недалеко є. На вулиці холодає, трошки темніє вже, тому притулок вам покажу завтра зранку. Ми зараз вдягаємося і йдемо щось їсти, палити вогонь, тому що трошки замерзли і вже такі голодні.
Я маю на увазі структура, отак дріт і це, і такі лампочки на
Помаленьку облаштовуємося. Вечеря готується. Вогник, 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 вогник горить. Будемо грітися. Гірлянду повішали. Так що має бути все класно.
А, і тепер включати.
На вулиці вже досить темніє. Ми вечеряти. Тому, напевно, побачимось вже завтра зранку. А зранку ми хочемо встигнути піднятися на світанок сонця на Яйко Перегінське. Сьогодні тут з нами в компанії є Іван <laughs> з Чернівців.
Дай Боже.
І Іван зробив наш вечір сьогодні капітально бомбезним, драйвовим, кайфовим таким, автентичним. Зараз ви почуєте.
А я собі дримбу куплю, хоч би м була боса. Мені дримба задримбає коло мого носа.
Вообще супер. Дякую. Клас, бомбезно.
Та я так трошечки. <laughs>
Добрий ранок. Як би не було тепло, затишно, спальничку в будинку, але ми не могли прогавити такий момент. Піднялися на гору Яйко Перегінське, щоб насолодитися отаким таким краєвидом. Зараз будемо чекати, як буде підніматися сонце. Тут ми можемо бачити гору Середня, Висока, Ігровець. Далі йде Сивуля і Сивульський хребет.
Далі там можна бачити, чи то Довбушанка, вроді Довбушанка. Це Грофа красуня, там пареньки, опад'я. Це просто, це просто, я не знаю, як це описати, як сказати. Це просто вау. З цього боку дуже класно нам відкривається молода гора, на яку ми сьогодні підемо. Сюди пішла, пішла, пішла хребет Яйко Ілемське. А в цей бік вся Аршиця. Я рано сюди вийшов, був ще якийсь незорієнтований. Виявляється, що то так офігенно класно видно Говерлу красуню. Цей чубочок такий, це Говерла і кусок Петруса виглядає. Зараз сонце зійшло, вже набагато краще видно, тому можна розібратися. Стримба дуже гарно виглядає і Стриминіс.
Хтось спав зранку, а хтось ходив на світанок на Яйко Перегінське. <laughs> Прийшли ми вже з Яйка, зустріли гарний, красивий світанок, Таня проснулася. Поїли тільки що вже перекусили, чайочок, кавусю попили і зараз збираємося в радіалочку зганяти на гору Молоду. Туди йти приблизно дві години. Погода знов сьогодні шикарна, класна, але трошки зимнувато якось, в руки холодно. Ну нічого, та як вчора я вам не зміг показати сам притулок, давайте я вам зараз його покажу. Але румтур буде неповний і досить швидкий, тому що там ще в останній кімнаті, в більшій кімнаті, спить група з п'яти туристів, тому не будемо їх будити, я вам покажу, що зможу. Сам притулочок виглядає ось таким чином. Досить, досить, досить класний він. Має таку терасу. Всередині дві кімнатки, зараз я вам покажу ті дві кімнатки. Тут біля притулку є столик, де може сісти досить велика компанія. Місце під багаття, можна пожарити щось, погрітися, попалити. Там внизу, туди вниз піти є водичка. І туди за притулок є туалет. А сам притулок ось такий. Ходіть там всередину. Ще всередині скоренько покажу вам ту кімнатку, в якій ми спали. Тут, якщо кому не вистачає місця, ще є горище. Не знаю, правда, в якому стані, але є. Заходимо всередину. Отак виглядає менша кімнатка. Нари. Нари на двох чоловік. Столик, полочки, віконечко. І тут буржуйка, дуже класна буржуйка, гріє дуже гарно. А там більша кімната, де вже починають просипатися решту туристів.
Наші вчорашні і сьогоднішні компаньйони теж збираються. Куди ви? На коня Груфецького, так? На коня Груфецького. А ми трошки в другий бік, на молоду. Хоч кінь теж класна гора. десять сорок п'ять вийшли ми від притулку і рухаємося на гору Молода. Навігація показує йти дві години, чотири там з копійками кілометра. Тому гора Молода така, що на неї не дуже є як вийти, дуже має стрімкі такі схили. Є вроді хіба два варіанти на неї попасти так по маршруту. Будемо зараз бачити. А так виглядає Яйко Перегінське, на якому ми були зранку з боку Молодої. Вийшли ми з зони лісу, вже по... вийшли на греготи, на ці розсипи. І тут стоїть такий шикарніший турік. І Таня під, і Таня під туріком собі балдіє. А з цього боку подивитися. Тут взагалі панорама така відкривається, такі краєвиди, що око не намилується. Отут на цьому маршруті є такий присутній легенький ефект вау. Що я маю на увазі? От на молоду йдеш таким траверсом, траверсом молодої, а траверс такий весь дикий, такий хащі дикий, хоча й маркований маршрут, стежка добре читається, втоптана, але все рівно така дичина є. І з тих хащів ти виходиш вже сюди на вершинку, на хребет, на греготи, на розсипи, обертаєш голову і не сподіваєшся побачити такі всі, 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 всі гори, всі піки, які тебе оточують від, там, від, від, від Стримби, Стрименіс, в сторону Говерли, всі Горганський масив весь і сюди, Грофа, кінь грофецький, ну так воно звідси дуже гарно виглядає. Хотілося так посидіти, побалдіти, полюбуватися. Але час піджимає, день зараз короткий, в п'ятій годині вже темніє, а нам ще добрих три години потім вниз спускатися, а зараз вже перша. Півтори години ми вже йдемо. Отут йти дуже цікаво. Цікаво йти, тому що постійно ти дивишся на такі краєвиди. Постійно тебе супроводжують. Супроводжує оце все. Вийшли ми на хребет Молодої, але звідси відкриваються краєвиди шикарнезні. Дуже гарні. Вплоть до Петрос Говерла, Піп Іван, а туди в той бік Руна, Пікуй. Ось там видно гострий Пікуй. Плоска така полонина Руна, Боржава. А в цей бік, от за грофою туди, видно Петрос, Говерла і, мабуть, що там Піп Іван, ну то не точно. Ну а тут Горганський масив. А внизу в селах там туман, туман, стоїть туман. На самій вершині довго не затримувались, бо вже пів другої, а нам приблизно три години до машини йти, плюс ще треба пообідати. Тому є в нас шанс, що ми будемо вже до машини спускатися в сумерках, а може навіть і в темноті при фонариках. Але то фігня.
Порівняно з такими краєвидами, які ми сьогодні побачили і які ми отримали заряд енергії, це дурниця йти в темноті. Так, спуск, підніматися по грекотах набагато легше і простіше, ніж спускатися. Це для мене так. Дві години п'ятнадцять хвилин від притулку до вершини гори Молода. Зараз ми вже знову вертаємося до притулку, йдемо тим самим траверсом, що йшли сюди. Ну, траверс тут такий, такий дикий траверс, капець. Ідеальне місце для проживання короля Карпат бурого медведя. Повертаємося з молодої вже майже біля притулку. Отаку, такий гарний слід знайшли. О, моя рука. Моя рука повністю сюди залазить. Мішка? Мішка. Вже майже біля притулку. Ще один слід медведика. Є, тут ходять. Ну і ходять, вони теж хочуть жити. То їхня домівка. Ми до них в гості прийшли, а не вони до нас. Так що треба мати культуру і повагу. Приблизно півтора години з молодої, і ми знову біля притулку. Зараз скоренько перекус, щось пообідаємо. І йдемо до машини. Йдемо тим самим зеленим маршрутом, він дуже класний, мальовничий, нам сподобався, тому ним вертаємося. Вам дякуємо за лайки, вподобайки, за коменти. Хто не підписаний, ще підписуємося. До зустрічі на нових вершинах.